Столична влада серйозно зайнялась благоустроєм Києва і вирішила збільшити штраф за сміття, що викинули повз смітник, до 22 тисяч. Саме такої суми, на думку посадовців, вистачить для того, щоб змусити замислитись громадян над тим, чи варто кидати відходи куди не слід.
Мова йде, що ми пропонуємо значно збільшити розмір штрафу. У нас взагалі відсутня дисципліна, відсутнє розуміння відповідальності власної за несанкціоновані навали сміття, за порушення благоустрою. Сьогодні штраф трошки більше, ніж 1500 гривень. Він нікого не лякає. Ми пропонуємо, <clears throat> щоб штраф збільшився до 22 тисяч гривень.
Немає різниці, де саме викинули сміття, чи то дитячий майданчик в центрі міста, чи то пустир на околиці. Кожен отримує по заслузі. Сума штрафу коливатиметься від 350 гривень за дрібні порушення і аж до 22 тисяч.
Буде залежати від того, яка шкода нанесена, і моральна, і матеріальна. Буде залежати від зухвалості, в тому числі, буде залежати від того, чи це перший раз таке порушення у особи або юридичного підприємства, чи, можливо, це вже система, і тоді, звичайно, це будуть максимальні штрафи за такі рецидиви в порушенні благоустрою.
Такий серйозний штраф вимагає від міста повної готовності до законопроекту. Кияни стверджують, вся справа в недостатній кількості смітників.
Я думаю, слишком мало мусорок. Нужно решать проблемы другими путями. Делать больше мусорок.
Надзвичайні новини перевірили наявність смітників в столиці. Сміття на тротуарах, дорогах та алеях, у той час як урни у Маріїнському парку, поближче до перших людей країни. Чи не на кожному кроці смітники, та ще й не по одному. Непоганий результат, проте на цьому не зупиняємося, йдемо далі. Одна з центральних вулиць міста. Чи є тут смітники? Так, є, але не зовсім ті, на які ми розраховували. У той час, як посадовці витрачають усі свої сили на затвердження кількості нулів у штрафних квитанціях, люди викидають сміття просто на землю. Якщо на вашій вулиці немає зупинок чи парку, навіть не сподівайтесь побачити тут смітники. Проте прибиральники вулиць та паркових зон в один голос твердять, справа зовсім не в кількості смітників, а в добросовісності та сумлінні людей. І штрафи зовсім не врятують ситуацію.
Да это все утопия. Вряд ли это будет когда-нибудь. Люди неаккуратные, и они такими будут. В Европе никто бумажку не бросит. Наших людей не исправишь. А еще и хотим в Европу, да?
Люди йдуть і чистять пачку сигарет і кидають мусор на землю. Вибачте, презервативи з балконів кидають. Це ж Україна. Просто люди на Україні так привикли жити. Просто привикли жити у грязі. Нашим людям, мабуть, і це не страшно. Вони як мусорили, так і будуть мусорити.
То хто ж і як буде штрафувати одні з найголовніших запитань? Надзвичайні новини перевірили роботу інспекторів благоустрою.
Зараз ми знайшли проблемне місце в Сирецькому парку. Ми викликали представників балансоутримувачів даної території. Це старший майстер Дроздова Людмила Василівна, ви так?
Я вручаю приписи на те, щоб вони усунули цей недолік в трьохденний термін. В разі його невиконання буде складено протокол про адміністративне порушення.
Для інспекторів даний законопроект є також надзвичайно важливим, адже на сьогоднішній день дуже важко оштрафувати пересічного громадянина, якщо він того не хоче. А нові правила спростять процедуру.
Звичайну людину штрафувати складніше, тому що вона ж не дає нам паспорт, не дає своє посвідчення. Ми можемо склати протокол про адміністративне порушення лише з паспортом або посвідченням. А так вона просто ігнорує зазвичай, хамлять.
Цікаво, що в Євросоюзі за такі порушення вже давно діють високі штрафи. Наприклад, в Італії існує закон, який дозволяє штрафувати за сміття, що викинули повз смітник. За недопалок можуть оштрафувати на 300 євро, а за жуйку потрібно буде заплатити 30. Стаканчик від кави оцінюється в 150 євро. Гроші від штрафів йдуть на створення нових велопарковок та розширення сміттєприбиральної інфраструктури. В той час, як у нас на запитання, на що ж підуть кошти, маємо абстрактну відповідь – в бюджет. Саме в той бермудський трикутник, до якого гроші потрапляють, а куди діваються, невідомо.
Гроші будуть йти в бюджет, вони будуть йти на нужди міста.
Ну а поки Україна женеться за євростандартами штрафування громадян, країна сама собою не прибирається. Все ще залишається відкритими питання сміттєпереробних заводів та сміттєзвалищ, що отруюють життя людей.